Усім привіт! Сьогодні у нас чергова розпаковка посилки з Китаю. Так. Ну, і тут у нас так, все, да? Тут у нас є знову ж дві тенісних ракетки. В комплекті три тенісних м'ячика. І набір тенісних м'ячиків. 60 тенісних м'ячиків. Тут така упаковка. Відкриваємо, дивимось. Ну, візуально всі цілі, ніяких нема прим'ятих, не будемо зараз всі. Коробка трошки прим'ята в одному місці, але на м'ячики, бачу, це не вплинуло. Такі 60 штук м'ячиків. Будемо грати настільний теніс. Дякую за увагу.